О, та, підожди. Зберегтись можна. Так, ну давай будемо тут, бля. Так. Луїза, вони знову прорвалися і забрали худобу. Сумніваюся, що такими темпами переживемо зиму. Ще й Ернеста досі нема, ніде не можемо його знайти. Матір Міранда нас покинула? Так, переглянути. Якась фотокартка. Гортати сторінки. Бам. Угу, це їхнє місце. Ну, коротше, фул похуй. А довго ждать?
This way.
Ходімо. Let's go. Луїза. Так, ні, ну якщо б ці типи. Блядь. Якщо б ці типи захотіли, вони б і сюди пробрались би об'єктивно.
Come inside, the others are waiting.
The fuck is this?
А це що за мудило?
Outsiders, you're gonna get us all killed.
Quiet, Anton.
Через тебе нас усіх переб'ють.
He helped Leonardo and Elena.
Мені допоміг Леонардо і Елені.
Fine by ourselves.
Ми самі давали собі раду.
Please, Ethan, take it.
Прошу, Ітане, сідай!
Is this all that's left?
<clears throat> Це всі, хто залишився з усього села?
From your entire village? What's left?
Усі, хто залишився?
All that's left?
Усі, хто залишився?
There is no one left!
Не залишилось нікого. Антон.
A worthless invalid, stupid, wailing bitch!
Нікудишній каліка, дурна плаксива курва.
And you!
І ти.
You drag a bloody man and an outsider in here like it's nothing?
Притягла сюди пораненого і зайду. Ніби це звичайна річ.
And expect to be all safe?
І що? Щоб тут було б небезпечно?
There is no safe!
Нема безпечно. Усіх тих бідолах роздерли на шматки.
Every sorry bastard out there has been ripped in half. But tomorrow?
А завтра роздеруть і нас. Я скажу.
Tomorrow we're all
Завтра ми всі здохнемо, як її клятий чоловік.
just like her damn husband. Put a sock in it, Roxana!
That's enough! This house has protected my family for generations.
Цей будинок захищав не одне покоління моїх рідних.
And drunk or not, you are all welcome and safe in here.
Тут раді всім, навіть п'яним, і тут усі в безпеці.
Whatever.
Як скажеш. Щось розбушувався Антончик.
Can someone please tell me what the hell is going on here?
Мені хтось скаже, що тут у біса коїться.
We don't know.
Ми не знаємо, село було тихим, люди побожними.
One day we were a quiet, devout village, and the next, the monsters came and attacked us.
Аж тут одного дня напали чудовиська.
And they kept coming.
І вони все нападали і нападали.
Wait, Louisa, where is your husband?
Луїза, де твій чоловік? Вони... Ну, чоловік їй кудись пішов і так і не вернувся.
They... No.
Він десь на дворі.
No, he is out there. Somewhere. He went to get help.
Пішов по допомогу.
Yes, that's it.
Так, саме так.
He went to fetch help.
Пішов по допомогу. Таке, як він більше не вернеться, є таке цей.
Let us pray. For him.
За нього, за всіх нас.
For all of us. Good idea.
Помолитися хоче. Добре.
Come.
Усі разом.
Gather.
Та їбать, якась секта дефолтна. Що за хуйня, блядь? Оп, за ручки взялись.
Great ones, hear our voice.
О, великі, почуйте наші голоси. Всі як один із пошаною.
Together as one in reverence, we call on thee within the endless dark to deliver us into fate's hands.
Ми звертаємось до тебе з безмежної пітьми. Виріши наші долі.
As the midnight moon rises on black wings, so we make our sacrifice and await the light at the end.
Як зійде місяць опівнічний на крилах чорних, ми принесемо ми жертву і чекатимемо в надії світла.
In life and in death, we give you glory, Mother Miranda.
За життя і після смерті ми прославляємо матір Міранду. А таке, як вона їх предала, ні? Амінь.
Now, the tea should be ready.
Добре, чай, мабуть, уже готовий.
Come help me, Elena, please.
Олена, допоможи мені, будь ласка.
That prayer. I've heard it before.
Ваша молитва, я вже чув її від старої жінки коло цвинтаря.
There was an old woman near the graveyard.
<clears throat> Ти про відьму? У той причмаленної всі клепки розсохлись.
Oh, bitch is crazy as a bag of rats.
А, ну перевод, конечно, пиздец.
There is wisdom in her devotion, though.
Проте в її вірі є мудрість.
And I hope it protected her as it shall protect us.
Я сподіваюсь, вона захистила її та захистить нас. Мужик.
What are you doing?
Leonardo, what's wrong? Are you okay?
Пізда. Ох, єбать. Ну пізда хаті, блядь.
Father!
Elena, no, stay back!
No, let me go!
Ну тип сказився, він щас всіх тут перегризе, блядь. О боже, ні, він нас уб'є, тікаймо.
We have to go!
О. Бля, ти що, неадекватний, сука? От'їбись, блядь. На нахуй.
Elena?
Долби.
I said no!
Бам. Бля, мені в цій халупі треба ще.
Oh my God.
Боже мій батько, мені так шкода.
I'm so sorry, Father.
Hey, that wasn't your father anymore.
Все гаразд, він уже не був твоїм батьком, ти правильно все зробила.
You did the right thing.
Придавило бідолагу.
Elena, Elena, no! There's nothing you can do! This entire place is collapsing!
Будинок руйнується. Да, заєбісь, типа пустили, блядь. Спасли називається.
You couldn't save him. He was already gone.
Leave me alone.
No, we're getting out of here.
Залиш мене. Ми забираємося звідси разом.
Together.
Отака подружка. Якась навіяна чуть, блядь.
I gotta get out of here.
Треба забиратися звідси. Утекти з будинку. В смислі втекти, блядь. Ми що, не можемо просто вийти з нього? Навіщо нам тікати, блядь? Так, ну. Добре, що поки боєзапаси. Блядь, повні. У мене таке відчуття, що. Опа, записка. Якщо потрібно викруто, вона у брелоку. Яка нахуй брелоку, блядь? Рушничні набої. Бля, ну переклад пізда жорсткий, конечно. Що мені треба зробити? Так ти з будинку, каже, їбать. Опа. Пусто, блядь. О, тут без вариків.
Там, може, ящички тут постріляти якісь. Патрони дозволяють. Так, ну хата не згорить, поки ми тут будемо жорстко двигатися, так що нормально. Full chill. Тут привалило. Опа, трава, блядь, давай. Бля, чо та часть якось, ну, більш краще, сука, зроблена, чим ця, блядь. Ключ від автомобіля, блядь. Оглядайте речі зблизька, щоб знаходити нові зачіпки. Да є що, блядь. Викрутка. Опа. А нахуй мені викрутка, блядь? Щось открутить надо? Чи що, блядь? Бля, місце то маловато. Речі можна створити в вкладці створення. Q є, блядь. Ага. Хорошо. Так, все. Якщо потрібен викрутка, вона в брелку. От. Ще й досі не пойму, нахуй мені викрутка.
Damn, the fire's moving fast.
Взаємодіяти. Ключ від автомобіля. Бля, так я тут так і не знайшов ту хуйню, блядь.
What are you thinking?
Що ти задумав?
Step back. We can bust out with this.
Відійди, проб'ємо через стіну. Так а нахуй викрутка, блядь? Давай, Ітан, газу. Натиснути газ. Уже тупо щас в пол давлю, блядь. <clears throat> Давай, назад. Вперед, блядь. Машина вже горить, сука. Бам.
Ethan?
Та ми щас туди на кришу полізем.
Are you all right?
I'm fine. Let me back up again.
The fire. There isn't any time.
Та воно на кришу давай, блядь.
Nowhere to go but up.
О, може тут і викрутка пригодиться. А чо подруга втикає? Може будеш.
Grab on. Hurry.
Давай, давай, давай. О, Єлена. Леночка.
Let's move.
Ну давай, let's move, чо стоїш?
Don't worry, and try not to breathe in the smoke.
Не хвилюйся і не намагайся дихати димом.
I know. Thank you, Ethan.
Дякую, Ітане, ти доброзичливий. Я знаю.
Kind. I hope.
Єбать, ну спеціально ж ударив, щоб вона не пройшла потім.
Come on, it'll hold.
Я все бачив, бля. О, воно, виход є. Ну дай.
There, that's our way out.
Thank God.
Слава Богу. Та мені тут ж хуйню треба знайти.
But then, the village is still full of monsters.
Село й досі роїться чудовисько, ми їх не зволікаємо, їх занадто
We can't fight them. There's too many.
Hey.
багато. Блять, ладно.
Hey, don't talk like that. We'll find a safe house to put you in until I can find my daughter.
Ми знаємо безпечний будинок, ти будеш там, поки я шукатиму дочку.
My hunch is she's in that old castle.
Моє перечуття, що вона в тому старому будинку.
No. That place is full of nothing but blood and death.
Ні, там лише кров і смерть.
And I don't want to be alone while you're...
Я не хочу бути на самоті, поки ти.
Father?
Єбать, а як ти пожив?
Elena, no. That's not him.
<clears throat>
Not anymore.
He said my name. Father!
Ну що ти робиш, дура, блядь?
Wait, it's not safe!
Ну єбана woman, блядь.
Stay there! Come on, give me your hand.
Боже, тупа woman, сука. Ну, щас і помреш з ним тут, бля.
Ethan, go! Save your daughter!
Elena, don't give up!
Щас він її теж заразить, бля.
Reach for me!
Пригай! Блядь.
Damn it!
Боже, яка вона тупа, бля. Пиздець, почула, що він сказав ім'я, блядь.
Why is everyone dying on me?
І сразу побігла. Просто в ахуї.
This is just too much.
Ай, блядь. Ого. Так, ну давай, блядь, проститутка.
I just don't get it.
Просто не второпаю. Бля, ну тут даже лутнуться немає. Подожди, мені в цій хаті, блядь, щось надо?
This place has gone mad.
Божевільня якась. Согласний.
Why the fuck is this happening again?
Що знову коїться ця срань?
<sighs> Shit!
Блядь. А ну, сука. Давай, блядь. А, я не можу міняти. Ну ладно, у нас наступний, блядь, уже. Запустим, бо що, сука. Ну фул хуйня, блядь. Найти спосіб відчинити ворота, бля. В смысле, їбать. А. Отак от. Викрутка. О! Ти поняв, блядь. <clears throat> Ось що ця хуйня, блядь. Бля, а, це ж там той чувак, точно.
Who's there? Stop!
Ні, матір Міранда.
Hey!
О, це ж ця подруга, бля.
Who was...
Що то було?
What was that?
Та то ж матір Міранда та. Матільда та їбуча. Так, мені треба дробовик таке як достать. Казали, коли колокол їбаше, то це не до добра, це до небезпеки жорсткої.
А я поки що вірю. Немає причин не довіряти, так сказати. Опа, блядь. Бем, нахуй. Мішки фул пусті. Опа. Відчинити. Пістолетні набої. Так, ну набої. А може, як вона якась зламана версія, їбать? Що цей? <clears throat> Смерть. Так, смерть прийшла до всіх. Що в мене безкінечні набої, було б це дуже славно. Що це за бабуля? Ну, якась вона, да, чуть-чуть. Чуть-чуть сумасшедша. Так, тут ми були, блядь. О, подожди, можна сохранитися точно. Да, перезаписати. Так, лучше ще на всякий случай десь окремо цю создавати. Вдруг воно хуйово сохраниться. А, ебать. Ну пиздец. Замкнено. Що по завданню? Відчинити замкові ворота, блядь. Ну це оці ось сюди. Чи які це, блядь? Да, оці ось. Герб демона. Не поняв ніхуя. Герб діви, блядь. Так, тут установила. Ну все. <clears throat> Кудись ідемо далі. Рухаємось. Бо той лише крові смерть.
Nothing but blood and death.
Е? Е? Ох, єбать, печери якісь. Угу. Так, ну поки що не боюсь. Отаке, як зараз тут скоро. Блять. Підожди, а ну давай сюди ще зайдемо. Замкнено з того боку. Ну, зрозуміло. Варіант тільки один.
Well, well.
Дивний чоловік, отакої. Єбать, а ти хто такий?
Didn't think anyone was left.
А я думав, нікого не залишилось.
You must be pretty tough.
Підожди. А цей чел був похожий на того, що такий здоровецький.
Who the fuck are you?
Oh, you're not local.
Не тутешній.
Even better.
Ще краще. Блядь. Єбать, а що він?
Mother Miranda's gonna love you.
Матір Міранда дуже втішить.